Їсти скумбрію у зоозахисних колах стає дурним тоном. Міжнародна некомерційна організація Рада управління морським середовищем надала цій рибі новий статус – до купівлі не рекомендована. Причина – загроза вимирання. Експерти-океанологи пояснюють, популяція скумбрії у Північній Атлантиці сильно скоротилась. Бо рибалки з Норвегії, Великої Британії, Ісландії та Фарерських островів надто захопились її виловом. За останні чотири роки він перевищив рекомендації біологів майже на мільйон тонн. На прилавках скумбрії менше не стає, зокрема і в Україні.
Поставки йдуть регулярно, поки що нема за що хвилюватися.
Вчені попереджають, якщо тенденція з надмірного вилову скумбрії збережеться, через п'ять років вона стане дефіцитним делікатесом. І на відміну від лососевих, вирощувати скумбрію на фермах не вийде. Цей вид може жити і розмножуватись тільки в диких умовах.